Бетонна основа вже має досить серйозні тріщини, тому ми її повністю будемо замінювати. Всіх вітаю! Знаходимось у місті Снятин. Приїхали на заміри до клієнта, який побажав замінити стару огорожу та побудувати новеньку з цегли SENTEX PRIME. Зараз покажу старий паркан та розкажу більше про роботи, які ми будемо надалі проводити. Значить, маємо тут ось таку огорожу з металевої сітки загальною довжиною 36 метрів 20 сантиметрів. Бетонна основа вже має досить серйозні тріщини, тому ми її повністю будемо замінювати. Ворота та хвіртка залишаються на тому ж місці, а також там потрібно буде зробити порожню секцію для того, щоб залишити місце під каплицю. Після замірів ми зробимо 3D-візуалізацію, де ми підрахуємо необхідну кількість цегли, дашків, парапетів, підберемо їхній колір та колір металевого зашиття. Уже скоро ми покажемо вам 3D-візуалізацію цієї огорожі, і після погодження всіх необхідних деталей ми приступимо до виконання будівельних робіт по цій огорожі. А поки що підписуйтесь на нас, щоб не пропустити щось цікавеньке.